Схем в даному випадку дуже, дуже, дуже багато, і потрібно бути обережним в першу чергу. Нікому, ні за жодних обставин не повідомляти свої персональні дані, не повідомляти пін-код до своєї картки, навіть якщо той, хто телефонує, називається працівником банку, тому що банківські працівники ніколи не запитують пін-код. Не переходити за підозрілими посиланнями, тому що можна випадково скачати якесь вірусне програмне забезпечення, яке скачає з вашого комп'ютера всі ваші персональні дані. Не робити жодних перерахунків в інтернеті, якщо ви не впевнені, кому за що ви перераховуєте, якщо якийсь магазин чи той ресурс, де ви купуєте послугу, він не, ну, не є таким відомим, не має хорошої репутації, тому що зараз досить часто поширені схеми, коли люди стають жертвами шахраїв, купуючи товари через інтернет. Шахраї, вони можуть використовувати такий прийом, коли людина телефонує чи пише, вони не одразу зникають з зв'язку, а пояснюють, що чи пошта була зачинена, чи товару на складі не було наявності, тобто тягнуть час. Цей час вони тягнуть на користь собі, бо вони за цей період встигають зняти кошти з рахунків і таким чином важче потім ці кошти повернути. Тому в жодному випадку не слід зволікати, одразу писати заяву до поліції з цією метою, щоб банківські працівники могли заблокувати цю операцію і принаймні зберегти кошти, які потім в процесі розслідування можна буде повернути.